Кияни й досі йдуть вшановувати загиблих французьких журналістів до посольства Франції. Попри холоднечу приходять з дітьми, несуть квіти, свічки, роздруковані карикатури. Хвилиною мовчання розстріляних колег вшанували й українські журналісти.
Прапори біля посольства Франції в Україні приспущені. На парапеті квіти й свічки. Сюди, попри десятиградусний мороз, цілий день йдуть небайдужі до трагедії в редакції журналу «Шарлі Ебдо».
Вчера, когда я, то есть я прочитал новости, достаточно, ну, неприятная новость, когда, то есть, убивают журналистов, то есть посреди дня врываются, то есть и убивают столько людей, ну, ну достаточно неприятно и, ну, захотел как, как бы, ну, почтить память прийти.
Ребята, нет слов. Нет, просто уже не хватает ни слез. И вообще, когда уходят вот так нелепо, талантливые, молодые, ну, ну это, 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 это же, это не так не должно быть.
Якщо ми вважаємо, що ми європейці, ми не можемо залишатися байдужими, коли вбивають наших братів у Франції лише за те, що вони вільні і вони мають смілість говорити і малювати те, що вони думають.
Я Шарлі. З такими табличками в руках під будівлю проходять українські медійники, вшановують загиблих колег хвилиною мовчання.
Це от надпис «Je suis Charlie», він означає «Я Шарлі», і він означає, що по факту кожен журналіст, який займається висвітленням об'єктивної інформації, який пише критичні статті, він такий самий, як і журналіст оцього журналу «Шарлі Ебдо». Ми всі однакові, ми такі самі.
Я співчуваю десятьом колегам, яких вбили вчора, по-звірськи вбили під час редакційної наради. Я думаю, що ми всі разом солідарні, і ми не хочемо, щоб журналістів залякували. Ми проти терористичних актів.
Пам'ять французьких журналістів Шарлі Ебдо сьогодні вшановують медійники по всьому світі. Яна Танчак, Олександр Колосов, Перший національний.